Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вияви нам, Господи, своє милосердя і подай нам своє спасіння. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім, пильнуйте». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні сестри, монахині, дорогі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Адвент, час очікування, для нас нібито так зрозуміло, і напевно ми сьогодні не скажемо, що є хтось з нас, хто взагалі не розуміє, що це є за час, період в церкві, що цей Адвент означає. Може, власне, слова, які ми вживаємо, запозичені в іноземних мовах, в латині найчастіше, можуть бути для нас незрозумілими, але скільки ж разів, кохані, ми вже переживали такий час в церкві, коли ми очікували на народження Ісуса Христа, і коли добре вслуховуємося в Слово Боже, то будемо чути на протязі найближчих 2 тижнів слова, які будуть говорити про другий прихід Ісуса Христа.
І пізніше, допіру після цих двох тижнів, Слово Боже, яке церква буде керувати до нас зі Святого Писання, буде вже безпосередньо говорити нам про те, що ми також, вспоминаючи цей момент, коли Ісус народився в Віфлеємі, коли прийшов на землю, ще раз переживаємо Його. І це є дуже важливо для нас. Навіть в цьому адвентовому вінку, який ми бачимо біля вівтара, як нам сестри приготували, є свічка одного кольору іншого, тому що є три фіолетових, одна рожева. Власне, цей колір означає радість. Ми побачимо його тільки два рази в році, коли також буде половина посту пасхального, коли будемо приготовлюватись до Воскресіння Ісуса Христа. Також на половині посту побачимо цей колір і священника, одітого в рожевий орнат, фелон, що це буде означати радість, тобто ми вже пережили якусь половину. Церква також підходить дуже по-людськи до нас, такими нашими звичаями, якими ми живемо. Знаємо, що ми також рахуємо не раз дні, чекаємо на якісь важливі моменти в нашому житті. Часом десь діти собі в щоденнику пишуть, скільки днів залишилось до канікул. Не знаю, як, чи всі до одного, чи деякі, чи більшість дітей сьогодні це робить. Пам'ятаю, коли я ходив в школу, то може один або два учні цього не робило. Навіть якийсь довший період мені здавалося, що це якась видумка непотрібна, але потім теж перейшов на цю сторону цих інших учнів, яких було більшість, і мені було цікаво, як же ж це рахувати ці дні. І що цікаво, не тільки це була якась така забавка, якась гра, скажімо, математична, але я тоді дуже добре вивчив, скільки є днів в якому місяці, як швидко порахувати, скільки днів залишилось до якогось там уроку, чи свята, чи канікул тих самих. Так само вдалося мені якось зобразити, зрозуміти, наприклад, по годиннику, коли починається урок, відразу сказати, через 45 хвилин це буде без 15 десять, наприклад, бо в 9 годин починався перший урок, але це було легше, але пізніше третій, четвертий урок, то вже якось так геометрично дивився на годинник і вже такий 90% цей градусний кут бачив. Якщо почався урок в 10 хвилин, тобто він закінчиться десь без 5, відразу так, скажімо, очі дивились на кінець уроку. І що цікаво, церква теж йде в цьому дусі, щоб людина зрозуміла і теж ділить цей час, щоб ми могли задуматись, але не тільки відрахувати, скільки днів залишилось до свят, щоб ми швидше приготували, там поприбирали вдома, приготували якусь страву для гостей, але щоб теж слухаючи Слово Боже, ми вміли собі вирішувати певні справи поступово. І сьогодні церква нам дає Слово Боже, яке ми теж читаємо в Євангелії від Святого Марка, в 13 розділі читаємо про пильнування. Цікава річ, що Ісус говорить тут дві речі: глядіть і пильнуйте. І відразу мусимо собі пояснити, що не йдеться про цей погляд, як ми зараз бачимо один одного, дивимось на себе і бачимо себе такими живими тілесними очима, але йдеться про такий духовний погляд. Щоб це зрозуміти, скажімо, в дуже простому прикладі. Коли ви відправляєте дитину в школу, кажете: дивись там на дорогу, вважай, щоб було все добре. То розуміємо, що дитина має роздивлятись. Але коли кажемо дивись, слухай вчительку, то ми вже знаємо, що це дивись не означає треба дивитися на вчительку, тільки означає уважність. Дитина може сидіти, дивитись в зошит, записувати щось, не дивлячись на вчительку, вона чує ці слова «дивись, слухай вчительку». І це слово «дивись», воно вже не означає очі, погляд, але означає увагу, свідомість. Коли Ісус хотів щось дуже важливе сказати, читаємо в Євангелії, Він завжди говорить «воістину говорю вам». Міг би сказати просто «говорю вам». Мало того, навіть два рази повторяє «воістину, воістину говорю вам». І це дуже важливо. В старих перекладах біблійних ми будемо читати це слово «воістину амінь». Наприклад, латинський переклад біблійний написано «Амен, амен, діко вобіс». Да? Якщо підемо в церкву православну, в старослов'янській мові, коли будемо слухати Євангелію, там теж «Амінь, амінь, говорю вам» теж є. Чи речу вам, навіть там скажуть. Власне, ця увага є дуже потрібна. І тому Ісус каже: глядіть, пильнуйте. Сьогодні, думаю, важливо для нас на початку Адвенту зрозуміти собі цих два слова. Вистачить для нас, це буде таке також не тільки якесь домашнє завдання, але початок, такий добрий поріг, добрий поручень, за який ми будемо триматись, і цей час 4 тижнів, 4 неділь радше переживати, щоб приготуватись добре на народження Ісуса Христа. Розуміємо вже, що значить це слово «глядіть», коли Ісус говорить, і пильнуйте, це вже, кохані, теж залежить від нас, тому що слово «пильнуйте» ми розуміємо. Наприклад, хтось каже біля магазину: попильнуйте мені велосипед, бо я забув цю колодку, замок, я тільки піду, заберу, там дитина щось купила, заберу сумку і зараз прийду. Хтось каже, попильнуйте мені дім, бо я виїжджаю на 2-3 дні, треба зони підлити.
А хтось скаже, попильнуйте мені дитину, бо я йду, наприклад, там щось мені треба зробити, якийсь заплатити податок, і сусідка приходить, попильнуй мені дитину. І вже в порівнянні з цим велосипедом це вже велика різниця. Велосипед можуть вкрасти, поламати, може якась машина їхати, не затормозити і десь там в'їхати в велосипед, погнути. Це ще не є трагедія. Але дитину, якби щось сталося, це вже є трагічно. І тепер це пильнуйте для нас, воно кожному означає щось інше. Хоча поняття то саме. Кохані, залежить від того, що ми пильнуємо. Чи ми пильнуємо якусь річ, чи пильнуємо якусь справу, чи пильнуємо себе особисто, своє спасіння, небо. Це є дуже важливе. Цікаво, не раз, коли я їздив в Польщу, там якось більше так розпространено, скажімо таким словом, такі різні акції душпастерські, церковні, релігійні. І коли щось відбувається в церкві, скажімо, є якась ситуація, яку там, скажімо, переживає ціла країна. І, наприклад, було теж якась тема про місійність церкви. І, відомо, священники, єпископи, які працювали над тим, теж і психологи, видумали різні, наприклад, там значки, рисунки, якісь гасла. І одного разу, вже не пам'ятаю коли, але десь, може, з років, може, 9-8, ну, я був недавно тільки священником, і були такі значки на машинах, такі як «Увага, стоп», чи так само, як хтось має газову машину, на газу теж є «Увага, газ», такий значок. І був такий жовтий трикутний значок на машині, написано «Не przegap wieczności», не прогав вічності. І дуже часто ці машини їздили, і я дивився, так собі думав, ну, якби зговорилися, але то не в одному місці. Їхали ми в Краків, там було, їхали через Перемишль, і в Перемишлі було, їхали в Ченстохову, і там їздили машини з такими значками. Цікаво, що, власне, люди, які почули в костьолі оголошення, заохочення, пропозицію, взяли теж собі це до серця і цим самим теж євангелізували інших. Тому що як їде така машина, то відразу хтось, хто їде за цим водієм, відразу собі прочитає, подумає про Бога, також собі подумає, це, напевно, віруюча людина, ну бо хтось такий байдужий не чіпляв би собі значків на машину. І, власне, важлива річ, що до чого я веду, що потрібно теж бути дуже уважними на різні знаки. В нас, може, це ще не є так розповсюджене всюди, але, наприклад, в церкві, ми вже знаємо, в кожній парафії Є, власне, ці декорації адвентові. В церкві ми слухаємо, в храмі, як читаємо Слово Боже, бачимо, як священник чи міністранти, котрі не раз мають різні одежі свої літургічні, теж міняють ці кольори. І це теж повинно в нас якось давати можливість задуматись, щоб кожен знак щось там означав, щоб кожен знак про щось нам говорив. І, власне, чому? Тому що дуже важлива є увага, дуже важлива є свідомість. І що цікаве, там в цьому слові «глядіть» і в слові «пильнуйте» є один корінь. Так, якби Ісус сказав, будьте уважні. І, власне, якщо ми пильнуємо Ісуса, який має прийти, то ми маємо бути дуже уважними. Це так, якби нам хтось сказав, що приїде якийсь там друг до мене, він працює в Америці, заробляє великі гроші, він завжди любить подарки привозити. Слухай, ми там під вечір будемо проїжджати, якщо будеш вдома, то ми заїдемо. То я думаю, що ми би цілий день в хаті сиділи і чекали десь біля забора, щоб тільки він не проїхав, бо вдруг цей подарок теж мені буде. Чого? Тому що є свідомість, яка побудована на увазі. Я не хочу прогавити даний момент, якусь можливість. А знаючи Ісуса Христа, що Він справді в такій покорі, простоті прийшов на цей світ, непомітно пастушки його побачили, бо де ж там цар чи король, чи якийсь президент піде до хліва давати корові їсти. Пастухи ходили до овець, ходили до свого бидла, ходили до худоби, і вони побачили там Ісуса. Їх запросив ангел, щоб вони пішли і привітали Месію. Вони не питали, а чому там, коли він прийшов, а скільки він там буде. Вони просто зібрались і пішли. Тому, кохані, дуже є важливим, на що ми чекаємо, на кого ми чекаємо і в який спосіб ми очікуємо. Тому теж сьогодні вас і заохочуємо до того, щоб ваші серця були готові на прихід Ісуса Христа, щоб ми не чекали Святого вечора чи 25 числа Різдва Господнього в грудні, але щоб сьогодні дозволили вже Ісусові народжуватися в нашому серці, коли маємо це серце приготовлене, коли ми є в молитві, коли ми є після сповіді, коли ми відчуваємо, що насправді ми можемо бути радісні з цього, що очікуємо Бога, то Ісус приходить до радісного серця. Відомо, є різні ситуації в житті. Може хтось бути сумний, задуманий, може в когось якась ситуація трудна в житті, але єдиною потіхою є Ісус Христос. Може, це не буде якась велика посмішка на все лице, Але людина цієї потіхи очікує, коли є найтрудніше. Вона знає, що йдеться про якусь іншу радість, бо є посмішка, є насмішка, а є просто така звичайна, ми нараз кажемо, улибка, якийсь усміх, який підтверджує те, що хтось є нам приязний, що комусь на нас так насправді залежить. І, власне, тому сьогодні є це дуже важливе, щоб ми усвідомили собі всі ситуації і справи, яких церква також дає нам пережити Бога в нашому серці. Зараз люди питаються, чому потрібно часто сповідатись, чи це дуже потрібне. Колись теж на одній такій сповіді людина мене запитала, а чи потрібно справді часто йти і як часто треба йти до сповіді? І я кажу, ну, власне, тоді, коли вже відчуваєте, що щось погано, що ви вже не можете диригувати своїм життям, що вже воно десь поміж пальці проходить вам, то не потрібно чекати, що буде якийсь великий гріх, допіру я піду. Але, власне, тоді, коли є трудно, коли ви вже втрачаєте якусь свідомість, втрачаєте якесь командування в своєму житті, вже все вам з рук падає, тоді, власне, треба йти і просити Бога про допомогу. І, власне, ця людина каже, ну я так сповідаюся там, ну, раз на два, на три місяці, але, знаєте, мені якось так тяжко і думаю, що би це помолитися, щоб було легше. Ну, я кажу, ну спробуйте хоч раз в місяць до сповіді прийти. І ця людина каже, а що, ойче, що воно справді поможе, це часта сповідь? Я кажу, ну давайте подивимось в такий спосіб, що священникам, монахиням навіть рекомендують раз на 2 тижні йти до сповіді. Наприклад, в нас в ордені так нас вчать, виховують, щоб не перетягувати цього часу. І вона так дивиться і каже, ну якщо вже ви такий грішний, вам треба таке часто до сповіді, то я, напевно, теж спробую хоч раз на місяць. Знаєте, може варто спробувати, може це буде певен тільки досвід. Але ми не можемо сповіді трактувати тільки так, що це є, наприклад, мусорний ящик, що ми прийшли, назбирались мусору і викинули. Але можемо трактувати сповідь як підтримання, наприклад, вазон, ми його підливаємо і не чекаємо, поки він всохне, і допіру йдемо по воду. Давай я тебе підляю і оживляй знову. Тільки постійно підсипаємо якісь там недобрива, щось, що є потрібне для цієї рослини, підливаємо воду, і ця квітка постійно цвіте. І сповідь, кохані, є тоді дуже ефективною, коли ми в такий спосіб відносимось. Не тоді, коли вже всохне рослина і допіру шукаємо воду, а тоді, коли вона ще гарна, квітуча, має гарний запах, і ми підтримуємо, щоб вона не всохала. І коли сповідь в такому смислі, в такому сенсі будемо трактувати, побачите, що ваше серце завжди буде готове на прихід. І коли Ісус буде говорити «глядіть, пильнуйте», для вас це буде новина справді радісна.
Тому що Слово Боже, воно теж і осуджує. Якщо в нашому житті не є так, то воно нас судить. Засуджує, бо воно є теж правилом, воно є законом. Але перш за все Слово Боже є радістю, є доброю новиною. Ми сьогодні привикли до новин, включаємо телевізор і якщо там все розказують погане, то аварія, то згоріло, то помер, то ми кажемо, ну да, новості такі, як завжди. Ну як щось гарне скажуть, то ми дивуємось, як це так, щось гарне сказали в новостях. Зазвичай новості погані. І Господь сьогодні міняє нашу думку, що коли ми почуємо ці слова «глядіть, пильнуйте», для нас це буде гарна новина, приємна, бо ми можемо сказати: Господи, а в мене в житті так виходить. В мене так виходить, що я завжди є уважний, що я завжди пильную, що завжди приходжу до сповіді, завжди є готова тебе прийняти. І так, як ти говориш, воно пасує до мого життя. І це може бути підтвердження, це може бути навіть похвала для кожного з нас, тому що ми в такому сенсі живемо. Ми стараємось пильнувати Бога, який є в нашому серці. І тому, кохані, найважливішим, що для нас може бути під час Адвенту, це те, щоб принаймні з нашої причини Ісус не пішов у вертеп і цього року. Він і так піде, тому що хтось знайдеться на світі, хто не відчинить двері Богові. Очевидно, це не є якась добра інформація, але, напевно, так і теж буде. Не було ще такого року, щоб Ісус не прийшов до вертепу, до Віфлеєму. Але добре буде, якщо Він не з нашої причини піде туди, а найкраще, якщо Він справді прийде раніше до нас. І чим раніше, тим краще. Тому що затім піде до вертепу в цей зимний хлів, там, де худоба дихала, щоб нагріти Ісусові, то Він раніше зігріється вашою любов'ю, в вашому серці, вашій родині, в вашому домі. І нехай цей дім, про який зараз думаємо як сімейний дім, так насправді стане церквою, тому що ми знаємо, кожна людина – це храм Божий. І найкраще Господь себе відчуває не в каплиці, в храмі, в катедрі, в табернакулі, тобто в дарохранительниці, яка теж є в нашому костьолі тут, така золота, але найкраще почуває себе в нашому серці. Кращого золота Бог ще не видумав на світі. Тому дозвольмо йому, щоб він прийшов в це місце, якого сам прагне, а колись пригорнув нас в царстві своєму в небі. Амінь.